Секретар доповідає явку учасників для суду.
Судове засідання з'явились прокурор Варенчук, обвинувачений Остапович, захисник Іванова, захисник Макаров та потерпіла Буглай. Здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу обліку.
Так, в зв'язку з тим, що у справі була призначена за клопотанням сторони захисту судово-психіатрична експертиза, суд періодично звертається до Інституту судової психіатрії з метою отримання відповіді щодо орієнтовного часу завершення цієї експертизи. Надійшла відповідь від заступника генерального директора судової експертизи Олександра Ревенюка. Суд оголошує зазначену відповідь. Так, ДУК Інституту судової психіатрії МОЗ України, відповідь на ваш лист щодо строків виконання судово-психологічної експертизи відносно обвинуваченого Остаповича, відповідно до ухвали Шевченківського суду 25 квітня, повідомляє наступне. 26 червня 2024 року експертами Центру судових експертиз була проведена судова психологічна експертиза відносно обвинуваченого Остаповича. 27 червня 2024 року інститутом до суду був направлений лист з повідомленням, що у зв'язку з значним навантаженням експертів, запланованими відпустками та великим обсягом об'єктів даного кримінального провадження, які подані на експертне дослідження, для підготовки висновку експерта у даному кримінальному провадженні необхідний тривалий час. Також інформуємо, що на даний час триває підготовка висновку експерта за результатами експертизи. Орієнтовний час завершення складання висновку експерта – грудень 2024 року. Так, у зв'язку з цим суд може вирішити лише ті клопотання, які дозволяє відповідна стадія судового провадження. Будь ласка, чи є якісь прокурор?
Так, ваша честь, у прокурора є клопотання, враховуючи те, що наступне судове засідання призначено на 24 жовтня поза межами дії ухвали про тримання під вартою Андрія Степановича. Тому є пропозиція розглянути клопотання про продовження обвинуваченому Остаповичу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Оскільки підходить до свого завершення судовий розгляд, залишилося отримати висновок експерта та допитати обвинуваченого. Непродовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою нададуть Андрію Степановичу змогу ухилитися від <clears throat> суду та в подальшому від покарання. Ну, ваша честь, враховуючи ще ризики переховування, впливу на потерпілих, вчинення інших кримінальних правопорушень та перешкоджання кримінальному провадженню іншим чином не зменшилися та продовжують існувати, прошу продовжити Андрію Степановичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів без призначення межі застави.
Стороні захисту вручене клопотання.
Так, ваша честь, вручено.
Так, добре.
Так.
Потерпіла, бажаєте висловитися, Бугай?
Я хочу, щоб вже закінчилося це издевательство. Скільки можна тягнути вже, їздити мені вже 2,5 роки. Мені не 15 років, 17, мені 70 з лишнім років.
Ви може, бажаєте висловитися з приводу клопотання прокурора, який просить продовжити термін тривання обвинувачення під вартою?
Да. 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 Я
Ви згодні з прокурором? Як суд має вас розуміти? Згодні.
згоден.
Зрозуміло. Сторона захисту.
Адвокат Макаров. Шановний суд, якщо дивитися тільки на ту статтю, яка інкримінується Остаповичу, то взагалі, так скажемо, будь-яка розмова з цього приводу є недоречна. Хоча, згідно практики, яка існує в нашій державі, ось, згідно з політичною волею, заданою президентом України, який указом від 26 лютого 2022 року помилував осіб, в тому числі тих, що були притяглися до кримінальної відповідальності за статтею 115 Кримінального кодексу України, помилував їх з умовою, що вони відправляться на фронт. Оскільки часто були ув'язнені, були засуджені особи, які були добровольцями на фронті, професіоналами військовими, і президент саме так вирішив. І так робиться, і Росія ж так само зараз робить, що людей, які вчинили злочини, мають можливість піти захищати Україну. Сьогодні у нас катастрофічне становище на фронті. Окупанти, на превеликий наш жаль, а дечию радість, просуваються і все далі і далі на території Донбасу. Скоро, вже невдовзі, може взагалі весь адміністративний, так скажемо, вся адміністративна Донецька область бути окупована. Через те, що немає, не можуть воювати ті, хто з-під палки десь на вулиці виловлений, який боїться, який на фронті є не стільки в користь, скільки на шкоду, бо сіє паніку там, бо боїться.
Ми тут тримаємо вже 2,5 роки, тобто весь час майже повномасштабної війни, тримаємо мотивованого вояка, який добровільно пішов у 2014 році, пішов воювати, і який добровільно зразу ж 24 лютого 2022 року пішов на фронт. Умілий, мотивований, якого там дуже бракує. Суди в Україні таку проблему рішають. Вже навіть я маю ряд кримінальних справ низку, де суди, в тому числі навіть щодо іноземців, щодо громадян Росії, які воюють в рядах Збройних сил України, от, банально відпускають їх, навіть в той час відкладають судові засідання, їм треба було відправитися пару місяців тому, в червні місяці, здається, відправитися на фронт. Відпускають, переносять судові засідання, бо є розуміння у суду, ну коли це судді. Відповідно, коли для батьківщина в тих суддів Україна, і коли вони себе тут бачать, і бачать тут своїх нащадків, своїх внуків, і коли аналогічні прокурори там. І прокурор абсолютно не чинить опору тому, бо розуміє, що це є нормально, що це є найбільш важлива, суспільно необхідна річ.
Це ж прокурор нормальний.
Саме захист батьківщини. Бо якщо ми її не захистимо, то по факту то в нас тут ми можемо залишати ту державу повністю, ну, крім, звичайно, декого. От. Хто неустанно трудиться, на то, щоб отакий вояк сидів тут 2,5 роки, от, а вже іншого успішно за 8 років тримання під вартою угрохали тут, в Шевченківському суді, під головуванням нашого головуючого. Це ж так скажемо, знаєте, згадався вірш «Не пропадет ваш скорбний труд». А що вам дадуть після цього? Ото хто його знає. Франція свого часу після окупації Німеччиною Після закінчення війни, ну, в час війни того не було, бо було головне питання вирішити питання, скажімо так, вигнати окупантів. А після закінчення війни з колаборантами дуже жорстко поступали. Вплоть до того, що навіть стригли на лисо отих дівчат, що собі дозволяли гуляти з німецькими.
Прохання в межах клопотання.
Ну, безумовно, я не кажу, що ви собі дозволяєте гуляти з кимось там. Ні, я...
В межах клопотання.
Так, ну я того не сказав, ваша честь. Ну, я думаю, що вас це заділо, але, ну...
Суд ще раз закликає захисника висловитись в межах поданого клопотання.
Так, я в межах поданого клопотання, ваша честь.
Будь ласка.
Ну, адвокатська, мене вчили як в адвокатурі, от, курс адвокатури, я вчив курс адвокатури, в тому числі питання так було от, впливати на рішення суду, в тому числі в емоційному порядку, крім посилання на закон.
Не відволікайтесь, будь ласка, на просто.
От. Ну, власне, ну, вчився я, до речі, в тому числі за підручником вашого колеги, я маю на увазі
Будь ласка,
Ну, то може потім
любителя руського
ще раз.
зайнята може було.
міра Медведчука.
А, якщо ввечері, я ввечері часто телефон під відеоконференцію.
Якщо захисник не буде дослухатися до закликів суду, суд встановить регламент, відповідно до якого далі
Ну, якби в мене зараз ввечері відеоконференції, тоді по вихідним не зайнята. То можете, якщо телефонувати.
Ні, безумовно.
зменшить тривалість вашого висловлювання.
Це порушення.
Будь ласка, дотримайтесь обговорення дотримуйтесь обговорення того предмету, який розглядається.
Дякую. Дякую. Да, ну, власне, я надіявся на... Так, та безумовно, власне, я якраз того предмету і дотримуюся, власне.
Чехії розказували, що по 8 часов слухають, не перебивають.
Ось, як
Будь ласка, в залі підніміться, будь ласка.
Да.
суд,
Прохання не порушувати порядок в залі судового засідання, утриматися від коментарів, інакше ви будете видалені із залу судового засідання.
Я зрозуміла. А можна маленько, що в Чехії судді по 8 годин вислуховують, не перебивають.
Інакше ви будете видалені з залу судового засідання.
Я зрозуміла.
Присаджуйтесь.
як прокурору, так і суду добре зрозуміло, що Остапович у даній ситуації в той момент не міг інакше поступити. Закон, постанова Кабміну, про яку вже говорив неодноразово тут, от, саме так веліли йому робити, коли на озброєну особу при виконанні службових повноважень, тим паче у воєнний стан, тоді ще навіть коли ця постанова була видана, ще воєнного стану навіть не було. Є напад, він зобов'язаний застосувати зброю. Я, наприклад, візьмуся щось, так скажемо, в емоціях нападу ось на охорону, він зобов'язаний буде застосувати проти мене зброю. Зобов'язаний. Бо хто його знає, що в мене на умі. Візьму, вийму пістолет і почну стріляти довкола і в інших людей.
От. І зобов'язаний був це зробити Остапович. Зобов'язаний був.
Невооружених людей стріляти.
А вони їх задушили.
Ми можемо.
Потерпіла. Суд вам робить зауваження. Ви висловилися з цього питання. Дотримуйтесь порядку.
Ми можемо говорити про те, що він перевищив свої певні повноваження, що він мав право застрелити тільки одного, а не двох, або в іншому випадку, або поранити їх і так далі. І так далі. Ми про це можемо говорити, і про це буде говорити суд, ну, звичайно, не той суд буде говорити, ну, бо той суд вже зрозуміло, що він буде говорити і так далі. От. Я не бачу, що він інакше це мислить. У нього частина 2 статті 115 і все. От. А очевидно, що будуть апеляційний суд на цю тему, так сказати, розсуждати, бо ж там не всі у нашій судовій системі, не всі любителі руського міра, очевидно. От. І буде розглядати це, як це має бути, коли буде вирішувати по суті. А зараз при вирішенні питання про обрання запобіжного заходу, в принципі, суд теж має звернути на те увагу. На об'єктивні оті досліджені вже в суді обставини справи. От. Коли свідок абсолютно стороння людина говорить, я почув крики, почув, що ти, а ти мене прирізати хочеш, а після того вистрілив. Коли з ножом нападають на військовослужбовця, що він має робити? Безумовно. От. І щоб не затримувати вас довго, я не є такий оратор, що по 8 годин виступати. От. Я хотів би, щоб ви задумувалися всі, і прокурор, і колегія суддів, над тим, що не тільки ви тут в цій країні живете, а й ваші діти. І, можливо, коли це все уляжеться, закінчиться війна, і вашим ще дітям згадають, як поступали їхні батьки, як поступали їхні батьки, розглядаючи, судячи людину, яка двічі пішла добровольцем захищати нашу свободу.
Двічі пішла. Друге, як до ваших дітей будуть ставитися оточуючі, читаючи прізвища ваших дітей, таких, очевидно, як у вас. І чи ваші діти не будуть соромитися того, що вони мали таких батьків, які в такий важкий час, коли українці масово гинуть там, через непрофесіоналізм, через непідготовленість, підготовленого, мотивованого бійця тримають тут, а одного вже вгрохали такого тут, в Шевченківському суді. Тримають тут. Лише заради єдиного, щоб авось хтось чимось поможе, що прийшов сюди руський мір. Дякую всім.
Ой.
Так, ще з боку. Да.
Адвокат Іванова, я заперечую проти задоволення даного клопотання з декількох підстав. Ну, по-перше, дане клопотання викладено у формі, яка передбачає клопотання для обрання запобіжного заходу, аж ніяк не для продовження запобіжного заходу. Тому що в клопотанні про продовження запобіжного заходу мало вказати, які ризики існують. Відповідно до частини 1 пункту 3, навпаки, до пункту 1 частини 3 статті 199, а в клопотанні про продовження сроку тримання під вартою мають бути викладені обставини, які свідчать, що ризики не існують, а що вони не зменшилися або з'явилися нові ризики. В клопотанні немає жодної строчки про те, що з'явилися нові ризики. А крім того, клопотання не має жодної інформації про те, що ризики, які існували, залишились такими самими. А я точно можу сказати, я думаю, суду це відомо, вже всім це відомо, хто присутній в цьому залі, що ризики значно зменшились, тому що ми вже дослідили всі матеріали, які існують у даній справі. І ми зараз переносимо засідання тільки з однією метою – дочекатися отого висновку експертизи, який ми чекаємо. Вплинути на цю експертизу, вона вже зроблена. Сьогодні ви зачитали лист, де установа, яка робить експертизу, відповідає, що експертиза зроблена, але потрібен час на те, щоб її оформити, викласти її письмово. Тобто вона вже зроблена. І вплинути на те, щоб її викласти, підзахисний аж ніяк не зможе. І це єдине, що в нас залишилося. А це свідчить про те, що ризики значно зменшилися, тому що судом вже все досліджено. В клопотанні зазначає прокурор, що існує ризик за пунктом 1 частини 1 177, на думку прокурора, Може переховуватись мій підзахисний від суду. Я хочу нагадати суду, що мій підзахисний є військовослужбовцем. І у разі, якщо запобіжний захід буде змінений на більш м'який або обраний альтернативний у вигляді застави, він буде зобов'язаний повернутися в військову частину, де він буде переданий в розпорядження там комусь із командирів, і уж там він точно буде виконувати бойові розпорядження, і в нього не буде можливості десь переховуватись. Крім того, враховуючи, що він з 2014 року захищає країну, єдина можливість в нас переховатись зараз – це якщо десь там потрапити в російські полон і здатися, або там, можливо, десь, де неконтрольована частина, перейти на територію, яка окупована і яка під Росією. У моєму підзахисного навіть такої можливості немає, тому що, перебуваючи в російському, він відразу потрапить в російський полон, а це набагато гірше, ніж перебувати зараз у СІЗО. Це розуміє кожен з тих, хто зараз знаходиться в цьому залі. Перетнути кордон, який з європейськими країнами, можливості немає, тому що в нас численна кількість блокпостів, і там надійно закрити ці кордони він такої можливості не має. Та він і навіть закордонного паспорту не має для того, щоб це зробити. Тому оцей ризик за пунктом 1 частини 1 177, він не тільки нічим не підтверджений, жодного доказу немає. Прокурор зобов'язаний надати докази на підтвердження, а він їх не надав. Так цей ризик ще і не обґрунтовано тут зазначений. Бо такої не тільки там, що мій підзахисний планує, збирається, або там десь, можливо, про це говорив, а він такої можливості навіть не має. Далі. Прокурор вважає, що існує ризик за пунктом 3 частини 1 статті 177. І як в обґрунтування цього він наводить, що мій підзахисний може вмовляти або залякувати, впливати на потерпілих Бойко і Тугай. Слухайте, ну ми потерпілих Бойко і Тугай багато разів вже чули і бачили в судовому засіданні. Ну, дай Бог здоров'я потерпілій мамі, але її стан, її